Слава Південмашу, хлопці. Ну, і бачите, у нас пішли дощі, і все ж таки я зайнявся педалями. Як я й обіцяв, будуть всякі новинки по педалях. Ну, думав, не встигну, а зараз дощі нормально, можна встигнути. От така конструкція виходить. В принципі, я зробив те, що я хотів. Оце моя ідея, те, що я і хотів. Як я і казав, все, в принципі, в мене вийшло непогано. Бачите, каталожний номер, звісно, 45-7772852. <clears throat> Кований метал, Південмаш. Ну, звісно, як завжди. Все, як ви любите. Так, покажу з усіх сторін. І далі пройдемось вже на місці, що воно у мене буде. Так, ну я сподіваюся, ніхто не забув, які тут дірки. Отворами це ми називати не будемо. Це саме дірки в поліку, де педалі, особливо де гальма. Ну, тут дуже велика проблема в юмезах. Це йде і децибели йдуть у нас в кабіну, і пиль, і ну, все що завгодно йде в кабіну. Спочатку я зробив, як завжди, матрицю. Далі я вже вирізав з металу. Це вже навіть і не макет, це вже майже готова деталь. Дивимося, що у нас тут. Зараз. Отак от виходить. Ну, ви вже здогадалися, як воно буде, але я, звісно, покажу вже, як буде. Отак це буде виглядати знизу. Ну, все завариться полуавтоматом і, звісно, не буде сюди йти нічого. Так, трошки я скотчем наживив все це щастя. Прикручуватися воно буде на два штатних болти. Тут, виходить, справа і зліва один болт. Не знаю, може ще треба потім крутити один чи два. Ну, принаймні на два болта воно вже буде прикручуватися, причому нічого не треба сверлити і таке інше. От. Ну, все це там, де може щілина, яка ще буде віброізол саме під цією кришечкою. Ну, тому там проблем не повинно бути. Зараз заглянемо ще під низ. Так, от ми під спідницю заглядаємо. Бачите, блін, класно виходить.
Коробочок герметичний повністю. Ну, буде, принаймні. Тільки отвори треба якось намітити з оцієї сторони. Щось таке, фломастер, може якийсь маркер. Не знаю, щось таке засунути. От. Може, що от треба тут, може підігнати. Ну, це вже таке. Головне, коробок вже цей зварити. І у нас ці, фактично, це європедалі. Ну, вже, хлопці, показую, як можу. Так, ну і педаль, ви зрозуміли, буде вставлятися сюди. Оцю, бачите, шайбу я щось наварили спочатку, вона вже не потрібна тут. Це була помилка. Я теж, Вася, показав Богдану з усією шайбою, ще й з іншої сторони неправильно, я вибачаюсь перед ним, неправильно то я все показав там. Отже, показую реально, як буде. Тобто педаль тупо заходить туди, а знизу, щоб оці педалі не провалювалися вперед, ну, заварити той бачонок, куди входить педаль, і все. От вам герметична кабіна ЮМЗ. І, звісно, таку ж операцію треба повторити з оцією педаллю. Вона одна у нас, ліва педаль. Ну, суть та сама, абсолютно буде коробок, але просто він більш вузький буде. Все. Суть та сама, і ми позбавляємося от таких отворів. Я кажу, це дірки просто, це не отвір. От. Ну, ось, все це буде закриватися також. Оці щілини, все це підганяється дуже-дуже легко. Просто воно не прикручене. От. Навколо самого коробка буде килимок, тому буде дуже гарно і по феншую. Так, ну і про задню планку, яку я казав рідну, я вже приліпив сюди. Ага, <laughs> впала, ну не прикручена знов таки. Приліпив я сюди, от покажу, оцей фонар, який буде підсвітлювати принаймні хоч щось. Ну от, коротше, отак я її показую. Буде, якщо не номер, то хоча б тут же у мене, я вже показував розподільник. Ну, коротше, щось буде Тут освітлювати все це щастя. По розетці я зараз також покажу. Значить, варіант штатний. Розетка на болти прикручується до цього кронштейну зверху. Тут проблем нема, абсолютно. Все чітко стає, нова розетка у мене. Варіант другий зараз показую. Варіант другий. Можна отак от зробити. Якось і не так видно цю розетку, але питання в тім, що, бачите, трошки не співпадають отвори. Можна що зробити? Підпиляти оцей штатний кронштейн. Там буквально трошки відрізати, і все чітко стає. Я вже перевіряв. Який варіант буде, ну не знаю. Принаймні, хоч тут проблем нема. Перший варіант все чітко, другий варіант більш так воно акуратно, але приходиться трошки пиляти. Бачите, отак заходить. Ну і, звісно, сам кронштейн ще треба приварити до планки. От сюди десь справа. Розподільник зняти, бо ще треба тут рычаги якось придумати, як будуть. Ну, коротше, так в цілому я показав на сьогоднішній день повністю, що ми зробили. Всім дякую за перегляд, ставте лайки. Хлопці, до побачення.